Ми сьогодні знову в дорозі, знову з Петром Олексійовичем. Добрий день, Петро Олексійович. Я хочу почати з особистого питання. От ми сьогодні з вами їздимо по Донеччині, і куди ми їдемо зараз, сказати нікому не можна, але страшно дуже, особливо мені. Так от в мене питання, а вам не страшно?
Я думаю, що кожній нормальній людині страшно. Ти просто маєш навчитися долати свої страхи. Я думаю, що на Майдані, коли вбивали людей, е- теж було страшно. От я відчував це відчуття страху. І ти потім вже просто адаптувався, і це, можливо, було найважчим почуттям. Потім, в дві тисячі чотирнадцятому році, під час перших виїздів на фронт, коли охорона лякала, коли все, а ти був напередку, і були інтенсивні бої, це теж було страшно. А потім нова ітерація, коли двадцять четвертого, коли ворог підійшов до кордонів Києва, і коли ми виставляли блокпости, обладнували їх, виходили, несли вахту, це теж було страшно, особливо коли, знаєте, розповсюджується паніка. Є постріли, є загиблі, є крики про прорив російських танків чи якісь Д Р Г. Ну, поки ти не звик до цього, теж було страшно. Прильоти ракет поруч, це теж... А потім ти вже навіть не йшов в бомбосховище, ти вже спокійно реагував, і ті, хто поруч з тобою реагував. А зараз, коли ти вже можеш відрізнити, як іде, йде постріл, як летить міна, як все, то ти вже страх контролюєш. Але тут правді небезпечно. Ті підрозділи, до яких ми сьогодні приїхали, <clears throat> вони повідомили, що повернули контроль над дорогою і нібито мали певний тактичний успіх, чому ми дуже раділи, щоб не дати заблокувати. Але по проханням цих підрозділів ми сьогодні привезли бронетехніку, спартани, які вже так стали такими символічною назвою. Сьогодні ми привезли командирську машину «Султан». І для того, щоб Без дороги на гусеничній техніці мати можливість підвозити Б К для мінометної батареї обох батальйонів. І ви би бачили, як хлопців світилися очі, що е, вони вже будуть з боєприпасами, вони можуть продовжувати бити русню, вони вже мають е, дуже добрі натреновані розрахунки. І я знаю цих е, бійців е, більше року, бо ми пліч-опліч були е, під час оборони Києва, під час формування батальйонів в Д Ф Т Г. І сьогодні, незважаючи на те, що є втома, незважаючи на те, що є прохання е, збільшити постачання Б К, зважаючи на те, що ну, там нема умов, не підготовлені позиції, е, я був дуже радий бачити, як у наших хлопців палають очі, як вони твердо е, тримають позиції. І коли в них в очах нема страху, то точно його нема в мене, точно його нема в волонтерах. І я пишаюся ними, бо вони зараз виконують дуже і дуже-дуже важливу функцію.
Що вони розказують, з яким вони зараз настроєм, та й взагалі, от якщо можна привідкрити, хоч трошки, що зараз відбувається на фронті? Ви сьогодні завжди говорите останнім часом про контрнаступ. Наскільки це реально?
Ну, я говорив про контрнаступ минулого року, перед тим, як він був розгорнутий на півдні і в Харківській області. Ви бачили, що це відбулося саме так. І головне, це не просто сила і міць Збройних сил, а це ще й фактор неочікуваності для ворога. Друге, слухайте, ну в них немає побєдобєсія, от такого, що ми зараз, знаєш, стиль, як його там звали, Арестовича, цього в них точно немає. Вони точно знають, якою ціною зараз платиться за виконання завдань, які стоять перед ними. Да, е, орки кладуть е, більше набагато, мають втрат, але у орків то зеки, а у нас це найкращі наші герої. І їх не можна порівнювати ні чисельно, ніяк. І ціна висока, але стратегічно це була руйнація планів Путіна щодо зимового наступу. Спочатку вони думали, що вони повернуть позиції півдня, завоюють всю Донецьку і Луганську області. Потім З півдня вже залишили після Херсону, поставили, що вони захоплять Славянськ, Краматорськ, Костянтинівку, вийдуть на кордони. Після Соледара у них ще змінилися плани, і те, що, незважаючи на те, що величезну ціну ми платимо, був утриманий Бахмут, були перемолочені сили орків щодо потенціалу можливого наступу, і це дає можливість Збройним силам України якісно підготувати резерви для нашого квітневого травневого наступу. Чому це так важливо? Тому що незадіяні резерви, вони не були кинуті і спалені на Бахмут, на Авдіївку, на Угледар. Можу сказати, що дев'ять-десять бригад е, сьогодні завершують бойове злагодження, завершують підготовку значною частиною за кордоном для навчання на техніки. Повним ходом іде постачання бойових броньованих машин. По рішенню Рамштайна ви пам'ятаєте, що їх загальна кількість, яка має надійти в Україну, перевищує тисячу сто одиниць, а це вже повноцінні механізовані бригади. Повним ходом іде амуніція, да, її не вистачає зараз на передку, але вона концентрується для потужного удару під час наступу або контрнаступу. І я, ми тримаємо кулаки для того, щоб він був успішний, і робимо для цього все можливе. Ми з свого боку намагаємося відповідати на замовлення бригад. Лише під час цієї поїздки ми передаємо вантажі, які нам замовили вісімдесятку. Зараз їдемо до сімдесят сьомої. По дорозі заїжджаємо п'ятдесят п'яту, переобуваємо артилерійські тягачі і веземо інші речі. сімдесят сьома, сімдесят дев'ята, вісімдесята, п'ятдесят п'ята артилеристка, двадцять третій окремий стрілецький, двадцять шостий окремий стрілецький, перший резерв. Це тільки одна поїздка. п'ятнадцять мільйонів моїх і ваших грошей. Це тільки одна поїздка. Тому прохання, не залишайтеся байдужими. Допоможіть справі громад.
Зробити так, щоб підвищити якість підготовки підрозділів Збройних сил, де ми, ще раз кажу, інколи ми працюємо як швидка допомога. Вчора позвонили, рванули штангу, знайшли і привезли. Кажуть, що немає такого-то формату шин, знайшли на ринку, купили, привезли, і на це було потрібно сімдесят дві години. Немає двадцяти радіостанцій автомобільних, бо батальйон розгорнувся. Немає там старлінків, немає матрасів. Ну, у нас матрасів теж немає, ми їх просто позичили для того, щоб привезти. Саме завез-, завеземо за кордоном, бо у нас зараз інша спеціалізація. Через шість днів нашим підрозділом в Бахмуті вони отримують два Посейдона. І це також важливо. Ви бачили, бронетехніку підвезли. І, ну, люди вважають себе, що їх...
А хто є ваші депутати, Петро Олексійович? Ну і члени команди взагалі от зараз на Бахмуті.
Ну, ви бачили, скільки їх було з Бахмуту. Вони всі приїхали на зустріч. Це були і депутати Європейської солідарності, це були і керівництво регіональних підрозділів справи громад, це були і бійці братів по зброї, і більше двох з половиною тисяч наших побратимів, членів партії, громадських організацій сьогодні воюють на фронті, і ми намагаємося і їм допомогти, відповісти для того, щоб скоротити ту дорогу перед тим, як воїн може звернутися, і ми у відповідь довеземо. Проблема не в тому, що ми приймаємо заявки, але ми працюємо безпосередньо з керівництвом бригад, окремих батальйонів, ну і плюс спеціальна співпраця з командуванням десантно-штурмових військ, з командуванням артилерії, артилерійських бригад, де ми веземо від дафів, артилерійських тягачів, які довозимо боєприпаси, до ошкошів, які тягають е, німецькі, польські САУ, е, на які не розташовані наші засоби масової, наші е, засоби пересування. І всі, хто сьогодні може, двадцять чотири години на добу е, працює наша команда. Більше сотні людей ми е, сьогодні долучили для того, щоб проводити... Е, ну, зупинись. <clears throat> Зупинись.
Так.
Хотів поти...
Доброго дня!
Я вже думав, ви стане сфоткатися з вами, чи не станете.
Доброго дня!
Вітаю, вітаю.
Да, ми вже хотіли самі вас зупиняти,
Доброго дня.
Добре, да.
сфотографуватися.
А можна фото?
Самі зупинили. Давайте, давайте.
Так, так, друзі, розмовляємо
Давайте.
Скажіть, будь ласка.
про наше.
Вітаю.
Давайте на мене спочатку.
Супер. Спасибі.
Дякую. Гарного дня.
Дякую.
Перекинуть, перекинуть. Все,
Все, радий був бачити. І вам також дякую.
У вас так постійно, зізнайтеся, будь ласка.
Тільки коли зупиняють, бо ми дуже чемні, і коли нас зупиняють для того, щоб сфотографуватися, ми разом.
Це прикольно. Я знаєте, що хотіла спитати? От ми зараз говорили з вами багато про вашу команду. Я знаю, що ви дуже ними пишаєтеся, ви весь час про це говорите, і вони дуже пишаються вами. А можете привідкрити таку таємницю, бо дуже багато там зараз пліток про те, куди все-таки пішов Забродський генерал?
По-перше, він нікуди не пішов, у нас тільки в понеділок буде голосування. По-друге, генерал Забродський з перших днів на війні. Да, він з нами був на Лаврській двадцять четвертого, але потім він весь час перебував е, радником е, головнокомандувача Збройних сил генерала Залужного і дуже ефективно працював в Генеральному штабі. Я можу сказати, що це один із найталановитіших е, наших е, воєначальників, і він не просто був легендарним комбригом дев'яносто п'ятки, а я згадую, що коли була критична ситуація і в ДАПі, і на окремих блокпостах по дорозі, і в Дебальцево, то не виключаючи того, що Забродський сам сідав в танк, брав з собою своїх героїчних десантників і пробивав будь-які позиції, починаючи від рейду по тилам, коли після Іловайська ми нанесли удар і знищили десятки е, орків, е, десятки е, солдат русні, які вдерлися до нас в чотирнадцятому, і завершуючи плануванням стратегічних операцій вже на посаді командувача, створених е, моїм указом як окремого виду Збройних сил десантно-штурмових військ. І він і був їх першим командувачем і де-факто батьком. І я дуже тішуся, що зараз, коли йому надійшла пропозиція від Залужного, я можу зараз привідкрити, я думаю, що він буде призначений указом Верховного командувача заступником Залужного, і думаю, що він буде відповідати за планування і здійснення стратегічних операцій. І я думаю, що це значно посилить потенціал наступальних квітневих операцій, які будуть здійснюватися Збройними силами. Ми тримаємо кулаки і пишаємося, що е, наш представник фракції е, приєднується вже в якості командної, одної з найвищих посад Збройних сил України для того, щоб забезпечити це. Я не знаю, чи я маю право це казати чи ні, але ми е, порадились, він е, палає тим, що готовий і хоче зробити так, щоб його талант е, використовувався найкраще. І, безумовно, і я, і фракція е, гаряче підтримали е, ці його прагнення і ті пропозиції, які йому надійшли.
Петро Олексійович, і дуже приємна новина вчора для всіх була. Це Гаага, да, яка визнала таки Путіна міжнародним злочинцем. Що далі? Чи це символічне рішення, чи будуть якісь практичні кроки? От як ви вважаєте?
Вона не визнала, вона виписала ордер на його арешт, затримку.
Угу.
Для чого? Для того, щоб його судити. Мова не йдеться про те, щоб його знищити, що його визнати, а щоб він відповів за ті злочини, які він коїть е, під час збройної агресії проти нашої держави. Е, і там не лише е, той геноцид, який коїться проти України від Маріуполя до Бучі, від е, Ворзеля до Ізюма, а це і злочини, які здійснюються по відношенню до українських полонених, це злочини по відношенню до українських дітей, які вивозяться е, з території України без будь-якої згоди батьків. І для нас питання полонених – це в серці, і ми не забуваємо ні полонених азовців з Азовсталі, і можете собі уявити, що відчувають члени родин, і е, треба робити максимум можливе для того, щоб повернути їх додому, і прикордонників, і нацгвардійців, і військовослужбовців Збройних сил України. І е, за все це Путін буде відповідати, за вбивство українців, за злочини проти людства. І треба зробити все, щоб... Я вірю в те, що це не просто символічний акт, хоча і це не треба недооцінювати. Символічний акт, який на сьогоднішній день е, робить неможливим зустрічі з Путіним, бо це є він максимально токсичний. Він є військовий злочинець, і будь-які переговори з ним є підтримка злочину, є підтримка агресора. І думаю, що це дуже-дуже правильна позиція. Але наша мета <clears throat> перемогти, наша мета викинути русню з кожного клаптику української землі. І наша мета, щоб Путін в Гаазі опинився за ґратами, щоб він відповів і щоб весь світ побачив, що е, це зло буде покарано. Путін дуже-дуже любив посилатися на досвід Нюрнберга. От щоб Гаага стала Нюрнбергом для Путіна.
Хай так і буде. Дякую вам, Петро Олексійович, за інтерв'ю.
Спасибі, спасибі.
Друзі, спеціальний наш репортаж для телеканалу «Прямий».
Да, ми рухаємося дорогами е, Донеччини. Ми е, рухаємося зараз в спеціальну зону, де вже не буде можливості знімати. Оце прямо-прямо поруч з передком. Там будуть е, знов-таки передачі і підтримка всього, що ми маємо можливість, і ми це будемо робити з вашою допомогою кожен тиждень. Я це підкреслюю. У нас є декілька ідей, ми е, живемо цими ідеями. Наприклад, коли ми привозимо зараз вже тисячі шин, то під великовантажні автомобілі нема де зробити шиномонтаж. Це буквально один-два на весь Донбас, і ціни там зашкалюють. І ми вчора, розкрию таємницю, ми вчора прийняли рішення, що ми будемо виготовляти е, контейнерні, пересувні, мобільні е, шиномонтажки, і через е, унікальні системи восьмиколесні, високопрохідні, важкі е, вантажівки мультиліфти, які можуть завантажувати і е, вивантажувати контейнери. Будемо робити мобільні станції монтажу для того, щоб не витрачали поїздками в пункт постійної дислокації, який інколи розташований за сотні кілометрів, для того, щоб переобувати свої е, тягачі артилерійські, військові, а це робити безпосередньо на лінії фронту, і ви могли визвати, до вас приїдуть і все зроблять. І причому ми розраховуємо, що це будуть робити наші волонтери, які будуть працювати напередку і робити свій внесок в нашу перемогу. От ми живемо цими проектами. Я дуже дякую нашим бійцям справи громад, нашим механікам, нашим майстрам, нашим водіям, нашим виробничникам, які виробляють все від ремонтних майстерень до шиномонтажу, від лазень і пралин до е, командних пунктів, від е, контейнерів, звідки робиться керування оперативно-тактичними літальними, безпілотними літальними апаратами «Посейдон». І це все робимо ми своїми руками. Це не просто там зібрати гроші або виділити гроші і купити. А це є питання логістики, юридичного забезпечення, виробничої позиції, якості.
Пост, е, п- е, після того, як поставили обслуговування ремонту, і ніхто навіть уявити не міг, що коли чотири шилди, які ми поставили, будуть підбиті, але вони витримають удари російських ракет градів, російських мін, російських е, турів і зберегуть життя нашим десантникам, а потім ми їх забираємо, відновлюємо боєздатність і повертаємо до фронту. Це кожен зараз двадцять чотири години на добу має робити все для перемоги. Кожен має робити. Ми всі одна команда. Всі українці зараз одна команда. І ні про що інше не може бути розмови. Коли хтось хоче гратися в політику, рейтинги публікувати, до виборів готуватися або інше, це є, це є злочин. Бо зараз це є єдність, а будь-які політичні змагання – це є руйнація єдності. І це точно не для сучасних часів. Ми маємо перемогти. Ми маємо зробити все можливе. Так, як це демонструють українці. Коли українці віддають останнє для того, щоб коли їм не вистачає е, копійок для того, щоб підтримати солдат, це, е, безумовно, треба робити. Так, як роблять України, українці, треба повчитися тим ініціативам, які лунають в парламенті і в уряді. Ну, ми категорично боролися, і я думаю, що післязавтра ми переможемо, що ми не дамо зняти з воїнів тридцять тисяч виплат, за рахунок яких вони купують собі необхідне від броніків до квадриків і утрим від бензину і диспалива до досок, щоб облаштувати позицію, і утримують свої родини, які вони залишили, пішовши добровольцями на фронт.
А реально їх повернути?
Я не маю жодного сумніву, ми знайшли джерела і вважаємо, що аморальне, коли зараз, коли вже уряд друкує касовий звіт виконання бюджету, ви там знайдете, що п'ятдесят один відсоток бюджету йде на Збройні сили. Ми вважаємо, що це замало для воюючої країни, але при цьому всьому вони не показують від двох мільярдів на якийсь безглуздий пропагандистський в стилі Соловйова і Скабєєвої єдиний марафон. Чому у нас вони, представники цього ганебного марафону, люблять Україну за гроші?
Вся Україна віддає гроші, а вони мають з бюджету їх отримати. Я вважаю, що це аморально. Ми маємо три необхідних складових нашої перемоги. Перше – це є мотивація, і у нас її більш ніж достатньо. І ми, і ви мали можливість сьогодні в цьому переконатися. Друге – це зброя, її недостатньо, бо у нас поки що натівських калібрів, артилерії, бойових броньованих машин, нам їх постачають, але їх поки що недостатньо. І зовсім недостатньо амуніції, тобто боєприпасів. І для цього я під час зустрічі з нашими міжнародними партнерами казав, що проблема не в тому, щоб ви просто відвантажили нам зі своїх складів натівських, а щоб ви перевели свою економіку на військові рейки, щоб ви навчилися, перше, єдиним е, закупівлям боєприпасів для України. Я сподіваюся, на наступному тижні Євросоюз прийме це історичне рішення. А по-друге, щоб ви налагодили цілодобово двадцять чотири на сім виробництво боєприпасів для України, що і буде потужним фактором нашої майбутньої перемоги. Бо я намагався донести, це ви не допомагаєте Україні, це ви інвестуєте в власну безпеку, а українці платять за це найбільшу ціну. Але повертаючись з Донбасу, з Донецької області, я можу наголосити, що ти завжди сповнений, знаєте, таким оптимізмом. Но, ще раз кажу, не побєдобєсієм. Тут все зрозуміло. Тут все абсолютно чітко. Тут в людей палають очі. І тут, як би хто не сприйняв це за пафос, вибачте за це, тут простіше, ніж інколи в Києві, Львові чи Мукачеві.
Дякую.